Вау, яка велика! Угу! Обережно, обережно, помаленьку. Заходь. Ось так. Дальше ні, дальше ні, назад, назад. <laughs> Гумачки замаленькі. Так, замаленькі гумачки, тільки з крайчику. А диви, отут ще є одна. Бачиш, що там біжить? Стоп, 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 стоп. Назад, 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 назад. Мокрі, мокрі ноги, правда? Ай-яй-яй. Отут біжи. Отут калюшка. Хоче ту, що найбільша. Ту, що найбільше хоче.